Доброго дня, мене звати Андрій. Я отримав поранення піс- під час захисту батьківщини. Е, Поранення вогнепальне кульове, яке спричинило перелом верхньої третини стегнової кістки. Після чого був м, поставлений А З Ф, з яким пролежав три місяці. Е, За три місяці це дуже великий період і на- не рухався, ні нічого, лише лежав. Е, М'язи атрофувались і е, забув, як ходити. За рекомендацією знайомих я потрапив у Західний реабілітаційний спортивний центр. Моєю метою було пот- навчитись ходити, з якою, е, з якою реабілітологи прекрасно справились. Е, Поступив я сюди м, е, з двома милицями, зараз з однею. Ходьба набагато краща вже. Реабілітологи дуже круті. Е, Це я вже тут другий раз, м, вони, ну, неймовірно гарні. І дуже їм велике дякую за старання, за витримку з нами.
Привіт! Я Анастасія, фахівець з реабілітації та рекреації. Мала за честь працювати з Андрієм, військовослужбовцем, який отримав поранення під час виконання бойового завдання, що призвело до перелому стегнової кістки. Наша головна мета полягала в покращенні функції правої нижньої кінцівки, щоб Андрій міг ходити з використанням однієї милиці замість двох. Основними завданнями були збільшення сили м'язів, зменшення больової чутливості та розвиток витривалості для можливості подолання великих відстаней. Наприкінці реабілітації наші цілі були успішно досягнуті.
Дякую клініці АЙЛАЗ за можливість проходити реабілітацію в цьому спортивному реабілітаційному центрі.